Відповідь здивує чоловіків. Мудрець дав пораду, як треба вибирати дружину. Природа хитро влаштувала чоловіків. Вони ні за що не виберуть гаджет, техніку чи машину, які за якимось характеристиками їм не подобаються або не влаштовують. Чоловіки будуть годинами читати відгуки, проводити тест-драйв, думати, порівнювати, аналізувати, розбиратися в складних термінах. Але як тільки справа доходить до жінок, то виходить все навпаки. Я їй в очі заглянув, і спалахнула блискавка. А далі не довге і щасливе життя за сюжетом, а метання і зіпсоване весілля друга, бо погляд упав на його наречену. Ну або інший варіант. На горизонті з'являється ділова особа і сама веде чоловіка під вінець, розповідаючи про те, що вічно буде йому готувати, прасувати сорочки і терпіти всі примхи. Деякі дівчата ставлять на мисливський інстинкт. З'являються і зникають, а чоловік в азарті кидається доганяти. А якщо догнав, то потрібно закріпити перемогу штампом. Але є розуміння, що це наслання швидко минає. І потім ти або живеш із приголомшливою жінкою, рівноправним партнером і другом, або кожен день задаєшся питанням, як це могло статися, як я дозволив відвести себе під вінець, де були мої очі та вуха. Вчені давно сперечаються про секрет щасливого шлюбу, перекочуючись від версій закоханість і розрахунок. З одного боку, сама природа вказує чоловікам, з ким буде приємно проводити свої дні, з ким здоровіше вийдуть діти. Це теж свого роду розрахунок, але не людський, а вищих сил. А логіка твердить, осліпливі красуні з часом перетворюються на жахливих мегер. Краще вже вибрати розумну і добру. Вона не кине, якщо що. А це вже корисливий інтерес. І якщо вже вчені сперечаються і не можуть прийти до єдиної думки, то що можуть порадити мудрі старці? Вони що, у майбутнє вміють заглянути? Ну, мабуть. Всі, хто прийшов за їхньою порадою, вони кажуть: не вибирай ту жінку, матір якої тобі не подобається. Через якийсь час дочка обов'язково буде виглядати так само і поводитися, як її мати.
Пильно вивчайте свою потенційну тещу, аналізуйте рівень її доходу, освіти, культурний рівень, звички та захоплення, словниковий запас, погляди на життя. Заміжня вона чи розлучена, як ставиться до чоловіків, чи є в неї друзі, любить дітей. Навіть якщо на даний момент дівчина на неї зовсім не схожа, з віком схожість обов'язково проявиться. Якщо вас все влаштовує, можете сміливо робити пропозицію. Якщо ж душа проти, то й намагатися не варто. Шукайте іншу наречену.